Ковід атакує з новою силою. У деяких лікарнях Рівного та Одеси вже запровадили масковий режим. Штами Німбус і Stratus поширюються дуже швидко і вже вражають цілі області. Від початку місяця вже зареєстрували вісім тисяч випадків зараження. Є і смертельні випадки.
Ну і лікарі закликають вакцинуватися та готуватися до подальших спалахів хвороби. До речі, вже у вересні у нас з'явиться вакцина для маленьких дітей. Чи доведеться нам усім знову вдягати оці от маски, як у нас було раніше? Давайте дивитися в нашому сюжеті.
За останній місяць понад вісім тисяч українців захворіли на класичний ковід дев'ятнадцять. Та епідемічна ситуація стає дедалі небезпечнішою через появу нових штамів. Німбус підтверджено по одному випадку на Одещині та Вінниччині. А більш агресивний stratus – вже сімдесят один випадок у семи областях країни.
Зараз найбільше захворілих в місті Києві за серпень це понад дві тисячі випадків, та й в області там це понад сімсот випадків. На Дніпропетровщині це майже півтори тисячі випадків за останній період, і у Львівській області сімсот, понад сімсот випадків.
Попри статистику, українці визнають, про нову загрозу знають, але вже не бояться.
Займатися спортом, їсти якісні фрукти, овочі, а не там десь на ту нищенську зарплату, яка є зараз, їсти тільки бульбу або ще щось, там макарони.
Більше вживати рідини, більше часу проводити на свіжому повітрі, провітрювати, зволожувати приміщення.
Моя бабуся дуже важко перехворіла, і там, ну, ми десь тисяч під сто витратили. З пневмонією, там і плевра лопнула, там дуже важко було.
За перші два тижні серпня від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять померли десятеро людей у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. Для порівняння, торік за цей же період зафіксували тридцять сім летальних випадків.
Ми не повинні забувати про групи підвищеного ризику, особи з хронічним захворюванням, люди віком шістдесят п'ять плюс, діти, вагітні.
Нині stratus та Німбус – одні з домінантних штамів світу. Симптоми аналогічні з попередниками: підвищена температура, слабкість, ускладнене дихання, можлива діарея та втрата смаку. Також до цього списку додалася ще й охриплість, кажуть лікарі.
Грип – це е, вираженіша слабкість, є таке явище трахеобронхіту. Тобто люди відмічають такі больові відчуття і кашель сухий, подразнюючий. А якщо ми говоримо за коронавірусну інфекцію, це також є підвищення температури, є слабкість, є втома, є біль в м'язах.
Найефективніший захист – вакцинація, кажуть лікарі. І вона безкоштовна. А вже з вересня українські лікарні вперше отримують вакцину від ковід дев'ятнадцять для дітей від шести місяців.
Вакцинувалися більшість людей, коли почалася вакцинація в Україні у двадцять першому році. Було спочатку проведено щеплення двома дозами, а потім була вже ревакцинація. От на сьогоднішній день це, як правило, йде ревакцинація. Її рекомендують робити через шість-дванадцять місяців.
Попри таке стрімке зростання кількості хворих на ковід, у МОЗ запевняють, що це відповідає сезонним показникам. Тому впроваджувати карантин на національному рівні поки не будуть.
Якщо на території певної області чи міста або ж району буде зафіксовано перевищення оцих середньорічних показників, то за поданням головного державного санітарного лікаря на регіоні збирається відповідна комісія Т П Т Н С, і вона впроваджує посилені протиепідемічні заходи. Вони можуть оголосити також локальний карантин. Деякі можуть е, такі заходи вживатися на рівні якихось організованих колективів в школах, е, в садочках, е, в загальноосвітніх закладах.
Кількість хворих може збільшуватися до кінця вересня, прогнозують у МОЗ. За п'ять років поширення ковід дев'ятнадцять в Україні недугу перенесли понад п'ять мільйонів людей. З них близько ста тисяч випадків виявилися летальними. Щоб вберегтися від зараження, лікарі вже традиційно радять не контактувати з хворими, уникати великих скупчень людей, обробляти руки антисептиком, вдосталь спати і менше стресувати.